Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Прикарпатті можуть збільшити тривалість комендантської години.
Зараз, в той час, коли у нас тисячі молодих військових гинуть на фронті, а в той час тут відміняти комендантську годину.
У Івано-Франківську погасили марку до Дня залізничника із серії «Героїчні професії».
Дуже приємно, що і сама марка називається «Залізні люди», так як зараз охрестили усіх залізничників.
У селі Голинь на Франківщині місцеві жителі виготовляють гарбузові цукати для військових.
Хлопцям нашим точно важче. Ні, це не важко. Головне бажання і, і час.
З пропозицією збільшити комендантську годину звернулися працівники Головного управління Нацполіції Івано-Франківщини до обласної військової адміністрації. Зараз вона триває з опівночі до п'ятої години. Поліцейські ж пропонують, аби обмеження діяли з двадцять третьої години до п'ятої. Про це Суспільному розповів речник Нацполіції області Андрій Яцьків.
У зв'язку із зменшенням світлового дня та з метою належного забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, а також недопущення вуличної злочинності в темну пору доби на території Івано-Франківської області, Головне управління Національної поліції області звернулось із пропозицією до обласної військової адміністрації для винесення питання на засідання Ради оборони Івано-Франківської області щодо збільшення тривалості комендантської години.
Тривалість комендантської години в області востаннє змінювали двадцять дев'ятого березня цього року. Аби дізнатися, скільки відтоді правопорушень зафіксували поліцейські від опівночі до п'ятої години та чи зросла кількість таких випадків порівняно з попередніми п'ятьма місяцями, ми відправили запит на інформацію до Головного управління Нацполіції в області. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук на своїй фейсбук-сторінці написала, що вчора відбулося засідання Ради оборони області, під час якого розглянули звернення від Головного управління Нацполіції щодо збільшення тривалості комендантської години.
Наразі Рада оборони області відтермінувала прийняття цього рішення до наступного тижня, щоб вивчити думку громадськості.
Світлана Онищук запропонувала прикарпатцям взяти участь в опитуванні щодо зміни комендантської години, яке опублікувала у своєму телеграм-каналі. Станом на шістнадцяту годину першого листопада проголосували понад шість тисяч шістсот людей. сімдесят шість відсотків не підтримують такі нововведення. Суспільне хотіло отримати коментар Світлани Онищук, однак керівниця управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації Ірина Лакіза сказала, що голова ОВА сьогодні перебуває у відрядженні. Ми запитали франківців, що вони думають про збільшення тривалості комендантської години.
Я навпаки ну, не погоджуюся з цим, оскільки ну, все одно є люди, які мають роботу довший час, тобто краще було б з дванадцятої години. Ось, не змінювати, тому що ну, багато людей добираються, От, і тим паче, що зараз темно, і я думаю, що це мінус буде.
На мою думку, воно суттєво нічого не поміняє, тому що і так, і так з перевезеннями роботи менше стало. Переважно вже зараз більшість темніє, людей немає.
Зараз, в той час, коли у нас тисячі молодих військових гинуть на фронті, а в той час тут відміняти комендантську годину і, вибачте мене, ми вже бачили кучу відео, як люди святкують, п'ють, співають, веселяться. Ну, воно неправильно. Так що комендантську годину потрібно збільшувати.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківській обласній інфекційній лікарні станом на перше листопада лікуються семеро хворих на гепатит А. Троє з них – діти віком від шести років. Про це Суспільному телефоном сказала заступниця генерального директора медзакладу Наталія Дьоміна. З її слів, всі пацієнти – жителі Івано-Франківська, їхній стан середньої важкості. Як розповіла Суспільному заступниця генерального директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Тетяна Джус, Івано-Франківщина зараз перебуває на підніжжі піку захворюваності вірусних гепатитів, зокрема гепатиту А. З її слів, від початку дві тисячі двадцять третього року в області дванадцять людей перехворіли на гепатит А.
Він має циклічність, циклічність в п'ять-сім років. І в нас останні спалахи реєструвалися в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Вона не є вакцинокерована інфекція, але щеплення рекомендовані для певних груп ризику. Це є працівники харчової промисловості, громадського харчування, працівники водних, тобто на водоканалах. Китайська вакцина однодозна була в нас в області, ми її частину поділилися з Вінницею, частину віддали групам ризику. Тобто вона прицільно йде під групи ризику.
А скільки її було, скільки в нас є її?
Її зараз вже, напевно, що вже нема, тому що ми передали. А взагалі ми отримали двісті доз дорослої і п'ятдесят доз дитячої.
Тетяна Джус розповіла, що поширюється цей вірус через недотримання правил гігієни, зокрема через немиття рук після відвідин туалету, брудну воду і їжу. З її слів, повністю відновити печінку після захворювання на гепатит А неможливо.
першого листопада в Івано-Франківську погасили другу марку із серії «Героїчні професії» під назвою «Залізні люди». Як розповів директор із розвитку мережі Івано-Франківського регіону Укрпошти Тарас Біжик, її презентували до Дня залізничника. З його слів, поштовий блок має дві марки. На одній зображене відправлення поїзда із Херсона до Львова, на іншій – його прибуття. Загальний тираж марки в Україні – сто п'ятдесят тисяч примірників поштових блоків, сорок тисяч конвертів та вісімдесят тисяч листівок. Івано-Франківський регіон отримав тисячу шістсот п'ятнадцять блоків марок на дев'яносто вісім відділень, каже Тарас Біжик.
Це є
Міжнародна поштова марка, номінал її W, який складає номінал складає один долар п'ятдесят центів. Марки, вони мають обмежений тираж, тобто сто п'ятдесят тисяч блоків, це насправді для марки це є досить обмежений тираж.
Це велика честь, тому що о, ця марка, яка сьогодні буде погашатися в приміщенні вокзалу Івано-Франківськ, вона війде в історію на всі віки, як пам'ять про тих залізничників, які в складних умовах війни працюють, перевозять людей, перевозять вантажі, незважаючи на різні ситуації, які, на жаль, трапляються. І тому дуже приємно, що і сама марка називається «Залізні люди», так як зараз охрестили усіх залізничників.
першого листопада в Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери відкрили виставку «Волею українського народу». Вона присвячена сто п'ятій річниці листопадового чину та утворенню Західноукраїнської Народної Республіки, розповів Суспільному провідний науковий співробітник музею Петро Ганцюк. З його слів, в експозиції є портрети діячів і командирів Української Галицької армії, інформаційні банери про історію ЗУНР і її збройних сил, а також артефакти, які експонуються вперше.
Це є така темляк, це такий привіз до шаблі або до багнета. Також петлиці офіцера, тобто старшини Галицької армії, саме піхотинців, тому що забарвлений синій колір, і також пружки, як відзнаки ступенів саме офіцерських або старшинських. Ще одним досить цікавим експонатом це є трикутник металічний з зображенням тризуба, який був встановлений на прикордонному стовпчику саме в дев'ятнадцятому році на Поділлі. Це досить така рідкісна річ.
Це перша виставка в обласному музеї визвольної боротьби, основною темою якої є історія створення і діяльності Української Галицької армії, розповіла заступниця директора установи Оксана Романів.
На виставці представлено біля сорока експонатів з нашого музею. А частина – це основний фонд, це оригіналі, оригінальні речі, але частина – це копії, а, тому що дуже важко зараз ці оригінали десь знайти. Вони коштують великі суми, і ми дуже раді їх мати, вони є в величезній кількості в приватних колекціонерів, але музей представляє те наразі, що в нього є в фондах.
Виставку відвідали учні Івано-Франківського ліцею номер п'ять.
Історія зараз дуже важлива і цінна в нашому житті, адже зараз час збройної агресії проти України, Росії проти України. І це надзвичайно важливо, тому що кожен громадянин України повинен знати свою історію.
Історія циклічна і багато подій у ній повторюються. Тому саме сьогодні ми вирішили завітати на цю чудову виставку, щоб більше дізнатися про УПА, про наших героїв.
Зі слів заступниці директора Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби Оксани Романів, виставка «Волею українського народу» експонуватиметься протягом двох місяців. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
А во, воно вже якраз кипить, то треба виключати, бо воно не перекипіло.
Жителька села Голинь Калуської громади Надія Дорик разом з іншими односельцями виготовляє цукати з гарбуза для військовослужбовців на фронт.
На той час, поки ми фасуємо, то вже то якраз ми кладемо три рази.
Жінка розповідає, що це варево має постояти кілька годин, а потім його знову доведуть до кипіння. Аби приготувати хороші цукати, так потрібно робити три рази, каже жінка.
Ми так подумали, коли хлопці не мають там, ну, щось собі зготувати, їсти або що, і ми подумали такі перекуси робити хлопцям. Зараз тридцять кілограм ми маємо нарізати гарбуза, сім кілограм цукру і два кілограми апельсина. І потім кладемо сушити.
Нарізання гарбуза, приготування, сушку та вакуумне пакування розгорнули на території церкви. До імпровізованої кухні протягом місяця гарбузи зносять не тільки жителі села Голинь, а й навколишніх населених пунктів, каже Надія Дорик. І додає, рада, що цьогоріч такий щедрий урожай на гарбузи.
То дуже смачне, що навіть би не сказав, що гарбуз. Вони всередині з пудрою і з крохмалем, так, щоб не зліпалися. Взяли собі в кишені, взяли на позиції, пішли і вже собі смакують. І то дуже корисно. Тут ще плюс є апельсин, а то є багато вітаміну С в апельсині.
Жителька Голині Галина Луців – одна з тих, хто допомагає виготовляти солодощі.
Найбільший гарбуз нам привозили тридцять вісім кілограм.
Чи важко різати гарбуз, чистити його? Це важче?
Ні, це не важко. Хлопцям нашим точно важче. Ні, це не важко. Головне бажання і, і час.
Сто упаковок цукатів із гарбуза відправили жителі села Голинь на фронт. Ще сто упаковок готові до відправлення, каже старший брат церковного братства у селі Голинь Іван Мазурик.
Чекаємо, коли машина. Буде їхати машина, піде до наших хлопців на фронт. сто друга бригада, п'ятдесят сьома бригада, вісімдесята бригада. Там, де служать наші голинські воїни, туди відправляємо. Але шукаємо, чекаємо, щоб їхала машина.
Поруч із коробкою з гарбузовими цукатами тара із сухими борщами, яку теж відправлять на передову.
Яка ми на цю ставимо сушку, бачиш, і така.
Борщі виготовляють від початку повномасштабної війни, каже жителька села Голинь Мар'яна Компанієць. Усі овочі висушують вдома, а потім разом фасують суху страву.
Один картоплю, інший шампіньйони, там гриби, так, моркву, цибуля. І в тому ми звозимося і кожен збираємо, фасуємо. Дуже нас стимулює відгуки хлопців, які завжди пишуть або відео знімають, дякують нам за це. Оце більше дає такий стимул, тоді більше бажання є готувати ще.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.